Друзі, я вітаю всіх разом з нами. Всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео, ви на Ютуб каналі Фабрика новин. Мене звати Юрій Бібік. Мій гість – пан Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній спікер Генерального штабу збройних сил України, капітан першого рангу військово-морських сил. Пане Владиславе, слава Україні! Зі святами дуже радий вас бачити! Вітання вам навза. Юраслава! Дякую, що ви з нами. Так, друзі, будь ласка, підпишіться на Ютуб канал Фабрика. Новин, поставте лайк і не забувайте про коментарі. Це дуже важливо для нас, так само власне, як і для нашого гостя, пана Владислава Селезньова. У нього є власний телеграм-канал. Посилання на цей телеграм-канал буде в описі під цим відео. Підпишіться, будь ласка, я підписаний. Вам також раджу, пане Владиславе, давайте почнемо з ну з традиційних звичайно, поза будь-яких сумнівів з того, що відбувається зараз у Курській області. Кур... Як би ви. Охарактеризували нову як це до речі правильно сказатися. Нова контратака, новий удар, новий наступ. Яка тут головна ціль? Насправді. Крайні три доби колеги по медіа постійно штурмують мій телефон, намагаючись дізнатися, а взагалі з якою метою відбуваються ті маневри українських сил оборони на території Курської області. Около генштабовський телеграм канал та ресурси стверджують, що треба тримати певну оперативну паузу. Я пропоную реалізувати певний мір такий компромісний варіант для того, щоб, ну, по-перше, занурити нашу аудиторію в вирії тих процесів, які нині відбуваються на території Курської області, а до того ж зберегти. Ну, певну таку таємничність процесу, чому ну для того, щоб в першу чергу не не зашкодити нашим силам оборони, які діють саме там. Отже, що ми маємо розуміти, Ранкове зведень від українського генерального штабу стверджує про те, що левова частина бойових сутичок за минулого добу а саме 45 припадає саме на територію Курської області, трохи менше 40 на Покровському напрямку, 25 на Кураховському напрямку. Тобто, вочевидь, що найбільша динаміка бойових зітнень відбувається на території Курської області, Ба більше результатом, Тих самих бойових зіткнень є шалений рівень втрат. Чотири доби поспіль російська армія не втрачає своїх вояків на рівні менше ніж півтори тисячі вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Думаю, що до того що числа відноситься і військовослужбовці з армії Північної Кореї, але не в тому суть. Суть полягає в тому, що надзвичайно нервують російські генерали через певні маневри українських сил оборони саме на території Курської області, і хоча російські з пабліки протягом минулих щонайменше 10 діб постійно наголошували на тому, що українська армія здійснює певне приготування для проведення атак атак на територію Курської області, десь знов російські генерали та атаки прогавали. Зараз ми можемо говорити про певні припущення. З якою метою реалізовуються ці дії е, виконання українських оборони на території Курської області. Я ж залишаюся прихильником е, наступної тези. Е, про це в принципі говорить наш головком генерал Сирський, і в принципі цю тезу ретранслює український генеральний штаб його пресслужби. Отже, йдеться про створення буферної зони на території Курської області, е, йдеться про унеможливлення е, руху ворожих сил та засобів на територію Сумської області, нашої країни і йдеться про. Нищення ворожого потенціалу того самого потенціалу, який Точно, якби не курська операція був задіяний гарантовано задіяне на інших ділянках фронту, що створило не навантаження на наших військовослужбовців, які діють до прикладу, чи там на Кураховському, чи на Покровському напрямку. Звісно, що зараз не варто підтримувати інформаційну хвилю, яку розганяють російські зад мовляв, українці націлились чи то на курах на Курську АЕС, чи то у бік обласного центру Курського це, очевидно, маячня, бо для реалізації. Таких місій потрібна кратна більша кількість військ ніж нині задіяна українськими силами оборони. Причому він має там може йтися про кілька сотень тисяч особового складу. Чи маємо ми такі можливості? Відповідь очевидно, ні, бо постійно ми від українських військових журналістів. Та кореспондентів чуємо е, постійно відомості про нестачу особового складу на інших ділянках фронту. А отже, скоріш за все, маневра на оборона, яка нині реалізується на території Курської області. Ну, по перше, вона руйнує той самий міф, який постійно просуває російський же міністр закордонних справ, пан Лавров, мовляв, ми готові домовлятися з Україною з урахуванням ситуації на землі. А на землі ситуація така, що частина території Курської області і невеликий клаптик Білгородської області знаходиться під контролем українських сил оборони. По друге там це дозволяє в рамках маневреної оборони вихолощувати наступальний потенціал російської армії і рівень втрат у росіян насправді зашкалює. Ну і ключовий фактор, як на мене, в рамках ведення тієї саме маневреної оборони: це такий собі абсолютно чіткий посил для світової спільноти російської армії. І можна, і треба бити, знаєте, пане Владиславе, окрім тих меседжів, які ширяться російськими пабліками, є ще один дуже важливий, доволі цікавий. Вірніше вони пишуть, що це не основний удар. Тобто, основний удар буде зосереджено в іншому місці, в інший час, мовляв, через тиждень, півтора, коли там буде скупчення сил наших сил, і тоді буде тоді ми побачимо, де буде основний удар. А логіка така чи вона є хибною зараз? Ну звісно, не варто мабуть в цьому контексті розочаровувати представників російської топ пропаганди, бо най точно і гарантовано не знає про наші плани. Бо витік інформації зазвичай наражає на небезпеку наших воїнів, які діють на цих та інших ділянках фронту. Я не дарма згадав. Перед початком нашої розмови, той фактор, що оклагенштабовської пабліки постійно наголошують на тому, що треба дотримуватись певної інформаційної тиші. прийде час, ми дізнаємось про це та про багато іншого. Чому з якою метою були залучені наші сили та засоби саме на території Курської області, ніж до прикладу, замість того, щоб ці ресурси спрямовувати в район Покровська чи там на Кураховський плацдарм. Адже, що генерал Сирський, як архітектор. Добре знається на матеріалі і ухвалює ті рішення, які є з точки зору військової, є максимально раціональними та такими, що відповідає ситуація на полі бою. А отже, будемо чекати роз'яснень від офіційних військових посадових осіб щодо тих процесів. Ну а поки що вболіваємо за наших, тримаємо за них кулаки. Та молимося тобі більше зараз, такі святи дні для того, щоб нашим воїнам. Завжди посміхалася вдачі на полі бою. Вона насправді дуже потрібна, бо кількість ворожих ресурсів, які зараз протидіють українським силам оборони на території Курської області, насправді вражає десятки десятки тисяч. І ворог зараз буквально змушений перекидати з інших допоміжних ділянок фронту на територію Курської області свідокової сили та засоби. Їх ворогу насправді так само і бракує, як і нам а отже, він змушений. Іти на певні компроміси цілком вірно, що ці компроміси дадуть нам певні можливості для організації ведення контрнаступальних дій на інших ділянках фронту. Звернемо зараз, пане Владиславе, до того, що відбувається в Курахово, Покровський напрямок, Куп'янський також важливо, звичайно, але щоб зафіналити ось цю тему з Курськом можна про таке запитати, чи там на я розумію, 50-55 тисяч. Особового складу ворога в Курській області зосереджено можливо, більше, можливо, менше. Ну, це те, що мені вдалося почитати. Чи достатньо цього їм для оборони і для того, аби унеможливити наше просування? Чи вони можуть реально теоретично знімати певні сили з інших напрямків на суверенній території України? Цікаве питання. Насправді воно дуже важливе Перед Початком верні з початком курської наступальної операції українських сил оборони в експертному середовищі поговорили цифра 50 тисяч російських військовослужбовців, які б гарантовано змогли б зупинити розширення нашого плазару. На Максимум російських можливостей там було угруповання військ чисельністю, що дорівнювало 70 сімдесяти тисяч. Причому 59 це були російські військовослужбовці і 11 тисяч представники армії Північної Кореї. Отже, очевидно, що ворог має чимало тих самих ресурсів для того, щоб заблокувати розширення українського плацдарму. Але як на мене, красномовно, є інша цифра. 38 тысяч в бытых и российских и топ корейских воинских Вот она я красномолна. Я на дарма кажу, что в рамках маневренной обороны, которую э, сейчас реализует украинская армия на территории Курской области, вооружив траты. На кілька порядків більше ніж втрати українських сил оборони, а це створить для нас певні можливості. І зараз те саме 35 чи п'ятістяп'яті чи п'ятісті восьмитисячне групування російських військ вірно буде потребувати додаткових сил та засобів. Бо російські ж генерали пам'ятають той самий ж генерал Лапін, який очолює те саме курського групування російських військ, що колись в нього було 70. Звісно, що використання особового складу в якості гарматного м'яса воно вихолощує. Російський наступальний потенціал. Сподіваюся, що така практика буде далі реалізовуватись російським генералітетом. А це значить, що ми і далі будемо продовжувати реалізувати ті саме важливі мети, які реалізуємо в рамках стратегічної оборонної операції максимальна руйнація наступального потенціалу російської армії. Міністерство оборони Російської Федерації стверджує, що вони захопили окупували місто Курахово. А, Ну, Генштаб Збройних сил України. Заперечую цю інформацію. Інформація різна насправді в пабліках зараз. Але хочу вас попросити дати оцінку тому, що зараз там в дійсності відбувається, пане Владиславе. Я, будучи дотичним до інформаційних процесів, досить тривалий час, завжди покладаюсь на наступне твердження. Для того щоб інформація для мене стала верифікованою та підтвердженою, треба дивитися на щонайменше 5 Джерел інформації для того, щоб уяснити, наскільки ці інформації можна довіряти. Насправді ситуація не є простою. Довіряти російським за умови того, що вони береш щоразу тільки не відкривають рота, мабуть, не варто. А досить скупа інформація від офіційних речників Українського генштабу та міністерства оборони від офіцерів по зв'язках з громадськістю, які діють на визначених рубежах та напрямках. Звісно, що є моніторингові ресурси, на ЄМ, Діпстейт, є, інтер осінтердослідники, зокрема. Ма західної аналітики та глядачі, тобто, якщо ми сумуємо всю цю інформацію, яка шириться в мережі інтернет, можна припустити, що бої. Тривають на території західних передмість Курахова, ворог де-факто знаходиться і на території Кораховської ТЕС, і на території Кураховського трубнозаводу, це західна частина міста. А отже, сподіватися на те, що в осяжній перспективі ми зможемо утримати цей населений пункт під контролем, мабуть, що не варта. Ба більше зараз виявляється в зоні ризику наші підрозділи, які знаходяться південніше від траси Н 15 які ведуть оборонні дії в районі річки сухія і от на це варто звернути увагу, адже насправді мужність витяга та героїзм цих військовослужбовців, які тривалий час в надзвичайно несприятливих умовах тримали рубежі та позиції, дозволили нам досить тривалий час тримати під контролем е, територію е, Курахова, Кураховського гарнізону. Тут варто звернути на наступний елемент російського тиску. Це керовані авіаційні бомби. Знов їх побільшала, і я думаю, що левових частина припадає саме на їх, їх використання на територію Кураха та його передмісті. Бо ми там не маємо технічно, не маємо можливості розміщувати системи протиповітряної оборони, щоб тримати чим далі ворожа авіація. А відповідно, ворог цим користується сповна, буквально розбираючи на молекули, в тому числі і. Потужні споруди, які є на території Кураховського трубного заводу та на території Кураховської Тес, думаю, що варіантів того, що ми зможемо в висяжній перспективі стабілізувати ситуацію там, немає. Буквально сьогодні зранку я побачив допис одного з військових журналістів пана Бутусова, який ну, буквально звертається до президента України доставки Верховного колонокомандуючи з е, проханням. Провести певну передислокацію золото засобів абсолютно слушна позиція, але знову ж таки рішення ухвалює український генеральний штаб, командири на місцях щодо того чи іншого варіанту подальшого використання українських сил оборони. Я залишаюсь прихильником думки, що якщо ми ставимо на шальки терезів питання, що важливіше квадратна кілометр української землі чи то життя та здоров'я українських воїнів, відповідь для мене очевидна Зберегти керованість частин та підрозділів, зберегти. Векти техніку озброєння в першу чергу людей, це мабуть найважливіша опція в цьому контексті, бо вихолощування нашого потенціалу ну така собі історія, заради чого тримати рубежи та позиції, якщо а, а, достатньо подивитися на мапи Дібсте, щоб зрозуміти, що в yeah. таких умовах абсолютно несприятливих далі ввести оборонні бойові дії, мабуть, що не варто. Я являюся прихильником абсолютно такої ж самої логіки, пане Владиславе. Покровський напрямок. Там, як зараз розвивається ситуація, видання Більд декілька днів тому написало, що за декілька тижнів бої торкнуться Дніпропетровської області. Цитую Покровськ. Покровськ, як на мене, в перші дні 25-го року для всіх. Дослідників російсько-української війни стає очевидно, що ворог відмовився від тактики прямих чи то лобових штурмів, м'ясних атак, а вдається до тактики, яка свого часу приносила йому позитивні результати: створення лищад оточення. І де-факто зараз е, е, така собі складоватого самооточення з півдня та південного Заходу. Навколо покровська вже сформована. Зараз ворог розширює ширину плацдарма, який тримає під контролем для того, щоб унеможливити українські контрудари на цій ділянці фронту. А російські війська під керівництвом російського генерала Мардвичу починають формувати. Та північно та північно-східні лищата навколо вже Мирнограда. Очевидно, що ворог намагається перерізати ключові логістичні магістралі, які забезпечують усім необхідним покровські та мирноградські гарнізони для того, щоб в подальшому буквально змусити українські сили оборони відходити, зберігаючи життя та здоров'я наших воїнів. І В такий спосіб ворог може виявитися успішно. Саме тому я і досить обережно оцінюю масштаби Курської наступальної операції, бо український генеральний штаб. Ну, вочевидь, має не бе не бездонні ресурси для того, щоб не зважати на той факт, що ми можемо розподіляти ці ресурси як на територію Курської області для проведення відповідних заходів, там так і на територію нашої Донеччини для того, щоб зупинити поступ російської армії саме в притул до Дніпропетровщини. Звісно, що відстань від передових штурмових загонів до Дніпропетровщини до того адмінкордону між Донеччиною та Дніпропетровщиною складає 7-8 кілометрів. Не так багато, і, як на мене, ну і знову ж таки ми маємо розуміти, що чи може вдатися ворог до такої свідомої провокації, щоб е, зайти бодай передовим підрозділям на території Дніпропетровської області, щоб і цей аргумент в подальшому використовувати для перемовного треку. Такий варіант виключати не можна хоча я не є його прихильником. Чому ворожий генштаб діє максимально раціональний він спрямовує свої дедалі менше сили та засоби для того, щоб реалізувати но, бадай, першу частину? Путінського плану, заради якого він починав так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року, він намагається повністю окупувати всю територію Донецької області за умови того, що під нашим контролем залишається не лише Покровськ та Мирноград, а й величезна міська агломерація, Славянська, Краматорська, Дружковська. Е е Дружковсько-Кастантіновська відповідно для ворога попереду ще чимало завдань, які він має реалізувати, і вочевидь, що його намагання створити ну, певні приготування для формування трьох. Наступальних плацдармів вони вже абсолютно чітко проглядаються. Перший плацдарм це Ліманський напрямок. Я думаю, не дарма ворог так активізував свої зусилля не лише на Ліманському напрямку, а також в районі Сіверського виступу. Ворог так само активно діє на, тери... на... В напрямку на Купінськ, для того, щоб там мати стало та безперегійну залізничну логістику, яка в перспективі буде забезпечувати дії російських військ, які будуть атакувати в напрямку на Славянськ та Краматорськ. Звісно, що динаміка. Бойових дій і в районі Таранська, і в першу чергу, в районі Час Яри, вона є абсолютно красномовною. З цього боку, так само ворог буде формувати ще один наступ, плацдарм для наступу на славянську Краматорську, міську агломерацію. І, як на мене, він є одним з найбільш зручним, бо панівні висоти е, на цій місцеві, саме в районі Час Яра, є допоміжними для ворога. Ну і звісно. Спробу ворога сформувати наступальний наступальне плацдар в напрямку на Константиновку, Вони так само є абсолютно красомовно. Тобто ворог діє за класичною схемою і на превеликий жаль в рамках своєї своєї своє наступу, він ну, певних результатів досягає. От як на мене, також вочевидь, що ситуація на цій ділянці фронту буде і в подальшому залежати від ресурсних можливостей українських сил оборони, а це не лише зброя та боєприпаси до цієї зброї. Це в першу чергу навчений забезпечений та мотивований собою склад. Um... Пане Вониславе, хочеться до приємних новин насправді також звернутися. Процитую одного військового історична подія Сили оборони України знищили два російські панцирі та ОСУ в глибокому тилу окупантів під Скадовськом. Судячи з відкритих даних, знищили дронами, запущеними з безекіпажних морських катерів. Тобто до функції катерів Камікадзе та катерів ППО додалась нова модель катера авіаносця. Якби можливо патетично не було це сказано, катер, авіаносець і так далі, але результат ну він просто надкрутий. Він реально змінює всі правила, які були до цього написані, фактично. Чи я помиляюсь? Абсолютно слушне зауваження, і ми знову повертаємось з вами, пане Юрі, до тези: що таке війна? Війна це найкращий екзаменатор, який виявляє сильні та слабі сторони використання тих чи інших технік, технологій, озброєння військової техніки. Насправді. Тут точно Україна не пасе задніх, адже зайця вперше в історії ми настільки ефективно використовуємо е, поєднання морських. Ударних безпілотних платформ та е, безпілотних е, авіаційних платформ. Така синергія дозволяє нам досягати відповідних результатів. Звісно, що тут ще є фактор неочікуваності. Ворог точно не на сподівався, що саме в такий спосіб ми будемо використовувати БПЛА. Але ж війна російсько-українська чим далі, тим більше набуває знак четвертої війни четвертого покоління, коли замість людей воюють техніки, технології, безпілотні платформи. До речі, то в цьому контексті варто згадати. І ефективне використання українським гуром тих самих МБАКів, які слугували платформою для ракет типу р 73 згадаємо нещодавно о, о, вдало протидію о, українських сил оборони о, проти ворожих гелікоптерів, які вилітіли на таке себе полювання, щоб гарантовано знищити нашу МБАКи. Вила що вони замість о, тих самих полювальників перетворилися на Цілі, яка була значна, мінус два вертольоти. Один ще був пошкоджений. Чудовий результат, який змусить ворога певною міра перелаштовувати свою тактику о, пошуку наших амбаків. і здається, що чимало е, льотчиків. Російські винищувальні авіації чи тих самих вертолетів будуть більш обережно поводитись в акваторії Чорного моря, розуміючи, що вони можуть отримати чималого ляпасу. І тут є красномовними заяви України представників українського гуру. Здається, вперше в історії ми зараз того, щоб ховатися від ворожої авіації, навпаки шукали ту саму ворожу авіацію, щоб її гарантовано знищити. Насправді вони знищили. Я знаєте, про що подумав перед ефіром? Ми з вами Владиславе, давненько про Крим не говорили і про Керченське місто цю незаконну споруду. І пан Плетенчук сьогодні мені надав можливість інформаційний привід запитати вас про дещо. Він каже про те, що фактично там шторм погодні умови, вони там, якщо не зруйнували, то якимось чином ну. Унеможливили захист Керченського мосту спорудами, які були призначені для цього е, захисту. Тобто, там шторм зараз е, вирує. І це створює певні корективи для росіян. Вони не можуть налагодити споруди захисні для цього Керченського мосту. Я хочу вас запитати: от минулого року про що говорили? І преса писала, і експерти говорили і казали, що ну точно, вже там до кінця літа зруйнуємо міст, знищимо міст, вдаримо по мосту і так далі. Зараз же прекрасна можливість це зробити, Ч, чому чому піні? Немає ж захисних споруд. А Насправді да це моя улюблена тема. Бо найбільш потужний гравець в акваторії Чорного моря. Це насправді те саме Чорне море. Я завжди дивувався тієї впертості, коли російський інженери та відповідний технічний персонал будував лінії окопів, бліндажів, створював довготривалі вогневі точки безпосередньо на узбережжі Чорного моря. Бо чорно море бурхбурхлива і осінні, зимові і весняні шторми зазвичай руйнують все і вся, що створюється безпосередньо на пляжній лінії, але ж ворог чомусь продовжує вперто це робити, витрачаючи мало ресурси і, і людські і матеріально-технічні, для того, щоб будувати ті абсолютно некчемні з точки зору ефективності споруди. Те ж саме стосується тих додаткових укріплень інженерних фортифікацій, які створюються південні швіт. Керченського мосту в такий спосіб боку, ворог намагається захистити основну споруду Керченського мосту від впливу морських ударних дронів українських сил оборони з іншого боку, створити непереборну за загороду, ворог не спроможний. бо знову ж таки хвилі чорного моря руйнуть все і вся. Що є зайвим в цій евакуаторії Керченської протоки. Звісно, що ворог знов-знов, після того, як вгамуються весняно вже шторми, буде робити ті ж саме приготування, і робити ці незаразбудувати ті незаразливі конструкції. Чи скористається цією слабиною тут -ту зараз українські сили оборони? Я думаю, що відповідь на це питання полягає суто виключно в. в Системі координат наших ресурсних можливостей. Неодноразово американський генерал, колишній командуючий військами США в Європі Бен Ходжі стверджував, що лише комбінований ракетно дроновий удар спроможний нанести критичне пошкодження споруді Керченського мосту. А тут йдеться не лише про скальпи, чи атакамси, чи наші ембаки, типу Магора, 5 чи Абе. Тут йдеться ще і про ракети. Типу Таурос, вони за своєю бойовою частиною є двосоставними і такими, що спроможні руйнувати опори, бетонне сталеве опори Керченської споруди. Допоки що позитивного рішення щодо тауросів ми не маємо а отже, я думаю, що тут. Трохи варто почекати, але це не значить, що інші варіанти не будуть використані українським силам оборони, щоб бодай сповільнити рух ворожих ешелонів через е споруду Керченського мосту. Бо насправді ми зараз маємо ну, певну проблему. Бо ворог, формуючи ударне групування на півдні Запорізької та на півдні Херсонської області, сповна користується інфраструктурною мережею желізно-залізничного сполучення на території е тимчасово окупованого кримського півострова, в тому числі ключового елементу. Керченського мосту, і звісно, що це надзвичайно е, нашим силам оборони. Як швидко, якими силами та засобами станеться е, чергова ракетно дронова атака на споруду Керченського мосту? Ну, звісно, я таких відомостей немає. А якби знав, би, точно би не сказав би. Але що ми маємо розуміти? Ворог недарма засередив навколо Керченського мосту, що на менше дві бригади протиповітряної оборони, величезну кількість кораблів, зокрема в ФСБшних кораблів та катарів, які відносяться до прикордонних військ Російської Федерації та й драконовські міри щодо перевірки будь-кого, хто в'їжджає на споруду Керченського мосту, вони насправді просто тотальні за рівнем і масштабами. Тобто ми маємо розуміти, що ворог витрачає неймовірну кількість ресурсів для охорони та оборони цієї споруди, замість того, щоб ці ресурси, до прикладу, розподілити по іншим ділянках фронту або для того, щоб захищати інші, не менш важливі військово чи енергетичні об'єкти. Але ворог мусить це робити, і це так само для нас є допоміжним. Те, що повітря не тривоги, лунають на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя постійно, я це знаю, бо я підписаний на ряд кримських пабліків, я бачу, що відбувається. Тож очевидно, що за таких умов ворог постійно знаходиться в стані такого тонусу і змушений витрачати навіть не щодоби, що хвилини, неймовірну кількість ресурсів, щоб захищати. Ту саму Керченську споруду. А в той самий час і про це час від часу розповідає і пан Плетнічук, і не і ж папа командуючий військово-морськими силами. Українська армія, зокрема, військово-морські сили, працюють над тим, щоб руйнувати ворожий не лише військовий, а й економічний потенціал. І тут для наших себе щоразу що стають допоміж ними наші ракети, наші славні Нептуни, які діють дуже ефективно і дуже болісно, як для ворога. Пане Владиславе, я хочу вам подякувати за незмінно цікаві ефіри, за професіоналізм. Спасибі величезно, що завжди знаходите для нас час. Бережіть себе, будь ласка, і до наступних зустрічей в ефірах. і слава Україні! Героям слава!